Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити саме про числа. Останнім часом ви мене дуже часто запитуєте, що означає, коли я бачу однакові числа всюди. Тобто і на годиннику, якщо коли кудись там переміщуюсь, десь на магазині, тобто коли я бачу конкретно однакові числа. Давайте розберемося, що це таке. Давайте розбиратися, що ж таке числа. Насправді числа – це характеристика різних енергій, які запаковані саме під нашу діяльність. Тож, коли ви бачите на своєму шляху саме однакові числа, не дзеркальні, там 22, 22, 18, 18, так? Саме однакові числа. Що це означає? Це говорить про те, що ви у своєму житті рухаєтеся в правильному напрямку зараз. Це така вам підказка від Всесвіту, що всі енергії, які зараз вас оточують, вони рухаються дуже рівномірно. Дуже важливо ще звертати увагу, які саме числа ви бачите кожного разу на своєму шляху. Які ж саме числа за що відповідають? Давайте умовно поділимо всі числа на три таких підгрупи. І от якщо ви бачите числа від 1 до 3, так, це говорить про початковий такий собі рівень розвитку духовного. Так, ви на початковому такому рівні зараз. 4, 5 – це середній такий рівень. І 7, 8, 9 – це таке завершення етапу, так, духовного розвитку. Дуже важливо у контексті того, коли ви помічаєте ці числа, звертати увагу, про що ви думаєте, куди ви рухаєтесь, які ви справи виконуєте. І от у контексті того, що ви робите, на що звертаєте увагу, і одночасно бачите ті числа, тоді вже треба це поєднувати. Тобто, на якому етапі ви тут, куди ви рухаєтесь, чи туди ви йдете, чи, можливо, треба ще на щось звернути увагу. А саме, треба звернути увагу на дзеркальні числа. Якщо ви бачите у якійсь ситуації своїй, так, одразу дзеркальну дату якусь, то треба на цю саме ситуацію подивитися зовсім з іншого боку, перевернути її і там знайти свою відповідь, подивитися зовсім іншими очима. Якщо так підвести підсумок, то коли людина бачить у своєму оточенні однакові числа, то це є доброю, гарною підказкою для вас, вашого життя та життєвих ситуацій. Тому ловіть ваші числа.